Ну що, шановні телеглядачі, як ми вже анонсували ще на початку нашого телемарафону, сьогодні вас очікує спілкування з цікавими людьми, українськими людьми. Тож будемо переходити до нашого, нашої першої гості у сьогоднішньому телемарафоні. Це Kaleria, співачка. Ми вас вітаємо.
Дякую. Я дуже вам вдячна за запрошення. Я зараз безмежно щаслива. Дуже дякую за таку можливість бути тут.
Ну, ми поєднуємо, як скажемо, розділяємо ваші погляди. Дуже щасливі за, за те, що ви знайшли трішечки часу, часу, щоб до нас завітати і поспілкуватися. Ну і одразу переходячи до справи. Ваше справжнє ім'я Карина, правильно?
Так, правильно.
А, а чому ви обрали саме такий псевдонім? Можете пояснити, будь ласка?
Е, тому що це моє церковне ім'я, і таким чином я відчуваю, що Бог поруч зі мною, що Він мені допомагає, надає мені сил йти далі і працювати ще більше. Тому коли я працюю зі своєю творчістю, то я не стомлююсь, я працюю більше, більше, більше. Тому ось так.
А скільки взагалі ви років ви пишете пісні?
Ой, ну вже десь близько семи років.
А як давно ви почали саме представляти власні пісні українському суспільству? Тому що десь ми знаємо, так вивчаючи інформацію про вас, бачили, що не все так розпочиналося одразу, скажімо так.
Е, ну, я почала свої пісні показувати десь три роки назад.
Угу.
А інші чотири роки я нікому не показувала, я просто писала і складала це в стіл.
А чому раніше ви не показували свої пісні?
Тому що я вважала, що якось що, ну, в, в країні багато артистів, дійсно, і в усьому світу стільки цікавих артистів. Я думала, ну куди мені? Ну хто буде мене слухати, просту дівчину з селища? Тому я вважала, що це нікому не цікаво було б. Ну, і тому вирішила, що не буду показувати, буду просто для себе писати.
Ви зазначаєте, що вирішили писати для себе, але ж була у вас, було у вас якесь натхнення, тобто була у вас якась мета, тому що ви не зупинялися, ви працювали, ви створювали ці пісні, можемо так сказати, відкладали в шухляду. Для чого ви це робили тоді?
Чесно кажучи, навіть це дивно, але щось мене тягнуло до цього. Я не могла залишити це. Мене душ, душею якось так тягнуло мене до гітари, щоб отак сісти, щось для себе. Якось душа моя зігрівалася, коли я створюю щось. І тому якось так вирішила, що треба продовжувати, якщо якось душі мої якось так То вирішила продовжувати.
А ви зазначили, що ви граєте на гітарі. Е, Розкажіть, будь ласка, а ви е, самостійно вчилися, чи десь ходили, можливо, на якісь музичні курси, чи брали якісь уроки, чи це школа була?
Так, спочатку.
І чому саме гіта- гітара, вибачте?
А, тому що я колись на одному концерті побачила гітару, і я закохалася в цей звук, в цей інструмент, і я знала, що я буду вчитися на гітарі. І я пішла в музичну школу, закінчила музичну школу, потім вирішила йти в музичний коледж, і я зараз в ньому навчаюсь. От, і ось так.
Угу.
А що ви зазвичай чуєте від людей стосовно ваших пісень?
А, ну, частіше я чую, що а, мені кажуть, що в мене виходить потрапляти в ціль, що я якось так відчуваю, наче всі проблеми, всі ситуації в цьому житті, що я їх всі на собі відчула, що вони в мене були, і що ось так от я якось відчуваю і можу це передати людям, можу потрапити в ціль, можу торкнутись душі. І це дуже подобається людям. Вони говорять, дякую тобі, ти так відчула, наче це я прожила, наче от ти повністю знаєш, що я відчувала в цей момент, і ти це передала, і ти торкнулася серця мого.
Е, також цікаво почути, ви розповідаєте так е, з приводу гітари, що почули мелодію, звуки, одразу закохалися, що музика слугує для вас натхненням і водночас це, знаєте, е, інтерпретація власних думок у мистецтві. А коли це все розпочалося? З якого був чи якийсь, можливо, повор- зворотній такий момент, що змінило сприйняття саме до мистецтва, до музики?
Так, це було, коли мені було, мабуть, чотири роки. Я тоді відчула, що я артистка, що музика – це моє життя, що це моє призначення, що іншим я не можу займатися. І саме в чотири роки я знала, що я артистка і що мій шлях – це музика.
Круто.
А нам відомо, що одна ваша пісня «Тебе безмежно люблю» вже була записана в студії. Розкажіть історію напису.
Цю пісню я написала для свого військового хлопця. Я хотіла показати йому свою любов. У мене були неймовірні почуття до нього. І я написала пісню. Але я хотіла щось більшого, хотіла якось здивувати, щось приємніше зробити. І я вирішила цю пісню віднести до студії. Це перший мій такий крок, дуже величезний. І я йому про це не говорила. І віднесла цю пісню до студії, працювала, вкладала. Я в цю пісню вклала такі почуття, таку любов. І от е, проходить час, вже пісня готується до релізу, до випуску. І за день до її виходу е, дзвонить телефон. Це дзвонив його батько, і він сказав, що його більше немає.
Я зламалась, я розбилась. Це неймовірна біль для мене. Я... Він не встиг її почути. Я не встигла йому показати те, як я його люблю безмежно. Він не встиг. І, знаєте, я дуже хочу вірити і дуже вірю в те, що вони з небес дивляться на нас, і вони все бачать і все відчувають. І я дуже хочу, аби він побачив те, що я роблю, і пишався мною, тому що я це все роблю заради нього.
Зі свого боку ми хочемо сказати і вам, і вашому хлопцю дякуємо, тому що сьогодні справді багато наших хлопців, батьків, чоловіків, братів, сестер захищають нашу землю від тієї російської навали. Ми хочемо сказати дякую кожному захиснику і захисниці, дякуємо окремо вашому хлопцю за те, що він віддав, на жаль, на жаль, віддав найцінніше своє життя за Україну, за незалежність і за те, щоб ми могли з вами сьогодні спілкуватися. А вам я дякую за те, що ви продовжуєте творити і підтримувати тих хлопців та дівчат, які зараз там на фронті, тому що я думаю, що культура, що музика, коли вони чують рідне слово, коли вони відчувають цю підтримку тут, у тилу, вони розуміють, що вони там працюють не задарма, вони працюють за людей, які чогось гідні і які будуть тримати цю державу і надалі. Все ж таки, повертаючись до теми творчості, розкажіть, будь ласка, чи продовжуєте ви зараз писати, чи продовжуєте ви зараз співати пісні, і чи змінилася, можливо, якась тематика? Чи тематика така ж військова, як скажімо так, українська патріотична? Як зараз ви працюєте на творчому, на творчій площині?
Так, я продовжую писати пісні. Зараз пишу більш для нашої країни, для наших захисників, тому що моя, якби, ціль, моя допомога для військових – це саме творчість. Якщо я можу цим займатися, я маю в цьому напрямку якось допомогти. І от зараз я пишу пісні для військових, щоб їх підтримати. От.
Сьогодні прем'єра вашої нової пісні «Гранатомет». Розкажіть, як ви написали цю пісню?
О, мені дуже тяжко згадувати, як я її писала. Ця пісня, вона про мого військового батька, який захищає нашу країну. І от в один день він говорив, що буде не виходити на зв'язок три дні, а тут його на зв'язку вже немає шість днів. І ми з, вам, з мамою дуже почали переживати, просто хвилюватись. Немає мого батька на зв'язку.
І тут знову ж таки дзвонить телефон, це дзвонить мій батько. І ми ж з мамою просто щасливі, що він дзвонить. Ми беремо слухавку, питаємо, як ти, як ти, як ти себе відчуваєш, все добре, що з тобою? А у відповідь мовчання. Ми знову ж питаємо, що з тобою, скажи що-небудь. І чуємо тільки мені боляче. Я вперше за свої дев'ятнадцять років почула в татовому голосі біль, страх. І мені в цей момент було дуже тяжко. Мій тато поранений. І мені так боляче від того, що я нічого не можу зробити. Я не можу викликати туди нікого, ніяку машину, ніяку швидку, тому що під обстріли ніхто ж не поїде. І мені боляче від того, що він зараз там поранений, а я тут. І я, ну, не знала просто, куди діти цей біль. Я сіла в чотирьох холодних стінах, знову ж таки взяла гітару і всю біль я вклала в пісню, яку я написала. Саме пісню «Гранатомет».
Дуже складна, важка і зворушлива історія. І, на жаль, ця історія, напевно, десь повторюється у житті багатьох українців сьогодні. На жаль, це наші реалії. Але сьогодні музика, зокрема, і ваша нова пісня «Гранатомет», вона стала, знаєте, таким е- моральною підтримкою для тих багатьох українців, які переживають однакові історії, про яку ви тільки но зазначили, про історію і свого хлопця, і свого батька. Е, Сьогодні українське суспільство знаходить дещо, знаєте, такий поклик душі у піс-, у пісні, і багато українців, з якими ми спілкувалися і протягом нашого телемарафону, так, і взагалі у житті, вони розповідають, що вони також, вони пишуть, вони читають, вони створюють вірші, вони якось вкладаються ось у це мистецтво для того, щоб більше розгрузити себе, для того, щоб десь відчути ту підтримку суспільства. І ми бачимо, що люди консолідуються навколо культури. Як вас підтримують суспільство? Тобто ми бачили, що е, вам пишуть коментарі з приводу того, яка чудова пісня, яка гарна музика. Розкажіть про цей фідбек, як люди реагують?
А, ну, зараз скажу за військових, тому що от військові плачуть, коли слухають її. А вони плачуть, говорять, що от якось, знову ж таки, торкнулось серце. З вдячністю говорять, дуже дякуємо за цю пісню, неймовірна пісня. Просто і я коли бачу ці сльози і цю подяку, я просто, я настільки щаслива, в мене настільки ось тут в душі так просто розквітає все, я не можу. І саме заради цих слів, заради слів військових, дякую, я готова робити все. Я все зроблю, аби хоч якось допомогти. І мені неймовірно приємно, що те, що я робила, те, що я вклала, те, що я так старалась, що воно подобається, і дійсно, що в мене вийшло допомогти. Тому ось чую вдячність, чую, бачу сльози.
Ну, це неймовірно.
А що вас привело до запису в студії цієї пісні?
О, мій тато попав до лікарні, потрапив, він там лікувався. І я ж написала цю пісню під гітару, відправила йому запис. Ну, звичайно ж, він дуже плакав. Він почав показувати всім іншим військовим, які лікуються в лікарні. Вони всі плачуть, всі просто кажуть, це неймовірна пісня. Записуйте. І ось тут тато мені говорить: доця, запиши цю пісню в студії, аби я її встиг почути. Тому я йому пообіцяла, що що б не було, я запишу її в студії. Я її випущу, її почують всі.
Круто, ну неймовірна історія, як на мене. А якщо казати саме про сенс пісні, слова цієї пісні, який ви сенс закладали? Тобто, які емоції, можливо, ви хотіли передати, про що розповісти?
А цією піснею я хотіла показати, що відчувають військові ось там, на нулю, що там дуже страшно, дуже боляче, що там востаннє дзвонять додому, аби попрощатись, що там такі страшні реалії, які народу невідомі. Це дуже там страшно, дуже боляче.
Якщо повертатися все ж таки до теми творчості, чи плануєте ви надалі створювати пісні, які, як ви, як ви зазначаєте також, що вони будуть торкатися душі? Можливо, це, знаєте, у спілкуванні з багатьма військовими ми нерідко бачимо їх усмішку. Їх усмішка, їх незламний дух у плані того, що яка б ситуація не була, як би тяжко не було, вони зберігають свій моральний дух, по край, по, як там кажуть, по крайній мірі, намагаються зберегти і не показувати десь, можливо, свою слабкість. Вони надихають нас на те, щоб ми тут працювали, на те, щоб ми тут створювали щось, на те, щоб ми підтримували їх там. Це знову ж таки тема не тільки культури, це і волонтерство, дуже багато усього, справді дуже багато усього. А чи плануєте ви створити пісню, яка буде також десь не тільки показувати ту складну ситуацію, яка складається на фронті, як там живуть і переживають наші військові, наші захисники і захисниці ті складні періоди життя, м'яко кажучи, скажімо так, а й надихати на якісь, можливо, подвиги, на те, що життя продовжується і треба боротися далі, треба ось е- докладати багато зусиль. Можливо, ця пісня буде спрямована не тільки для військових, а й для українців, які тут зараз у тилу і працюють для того, щоб забезпечити наших хлопців там.
М, Ну, по-перше, якби, е, щоб якось підбадьорювати, я правильно зрозуміла, підбадьорити.
Так.
Е, Я вважаю, що е, найважливіше для військового, що може його надати йому сил, йти далі, йти до кінця, це родина. Е, Саме заради родини військовий дійде до кінця, тому що е, для військового дуже боляче бачити сльози в очах своїх рідних. Тому е, він обов'язково дійде до кінця, повернеться додому, аби його родичі не плакали. Він в жодному разі не дозволить, щоб е, мати плакала від того, що сина немає вдома. Він цього не дозволить, і саме це надає йому сил. І він обов'язково повернеться додому, аби його мама, дружина, дівчина, діти не плакали.
А які пісні, на вашу думку, можуть допомогти нашим військовим?
Е, Ну, взагалі-то я вважаю, що нашим військовим допоможе зовсім інше, але якщо говорити саме про творчість, то я вважаю, що в пісні має бути те, що я розумію, як вам там тяжко, я розумію, як вам там боляче, як страшно. Я розумію, але ви маєте боротись, тому що вас вдома чекає ваша родина, ваша сім'я. І тому ви маєте дійти до кінця, повернутись додому і дарувати радість своїй сім'ї.
Дуже вдячні, що ви завітали сьогодні до нас до студії, що ви розповіли власну історію, таку щемливу, і яка відгукується у історіях багатьох українців сьогодні. Е, На жаль, це наші реалії, але ми повинні надалі працювати для того, щоб це якомога все закінчилося найшвидше, для того, щоб наша перемога нарешті настала і у всіх містах та селищах України замайорів наш прапор. А сьогодні я нагадаю, що ми спілкувалися з українською співачкою Kaleria. Ми дуже вдячні ще раз, що ви до нас завітали. І далі я пропоную разом з вами послухати нову пісню під назвою «Гранатомет».
З побратимами я йду вперед проти куль. Душею я знаю, це може бути останній нуль. Ідучи нам згадається сім'я, дружина, діти, хоч серце розривається, але треба дійти. З хлопцями в бою гасимо до болю. Мамо, я стою, мамо, я сильний воїн.
А в руках моїх гранатомет, я чую взрив ракет, ракет навколо мене взрив гранат. Чую кожен мат, чую кожен мат, чую свою силу і гнів в моїх руках. Чую, скоро згине серце в орках, моє серце гаряче і в жилах моїх кров. Моя родина не заплаче, я повторю це знов. Я ранений в тілі, але болить серце моє. Сказав би я милій, що це швидко пройде, але я навіть не знаю, чи зможу повернутись. Автомат обіймаю, залишається молитись. Поранений, але хочу в останній раз подзвонити. Милій додому почути, як там діти. Вона плаче так сильно, я розриваюсь від болю. Не можу дихати вільно, тепер я дихаю війною. А в руках моїх гранатомет, я чую взрив ракет, ракет навколо мене взрив гранат. Чую кожен мат, чую кожен мат, чую свою силу і гнів в моїх руках. Чую, скоро згине серце в орках, моє серце гаряче і в жилах моїх кров. Моя родина не заплаче, я повторю це знов. Пече в моїх грудях, біль в моїй голові. Нема життя в руських людях, нема в них душі. Але ми вистоїм, я знаю, я піду проти куль. І нехай від болю палаю, нехай це мій останній нуль. В руках моїх гранатомет, я чую взрив ракет, ракет навколо мене взрив гранат. Чую кожен мат, чую кожен мат, чую свою силу і гнів в моїх руках. Чую, скоро згине серце в орках, моє серце гаряче і в жилах моїх кров. Моя родина не заплаче, я повторю це знов. Я повторю це знов. Я повторю це знов. Я повторю це знов.